Багато наших побратимів вже сидять у катівнях за свою діяльність, за Україну. В основному це патріот України, дев'ять політв'язнів. Є Віталій Запорожець, він позапартійний, є Павліченки.
Те, що бунт – це основа української нації. От. І, власне кажучи, ця акція проводиться в підтримку українських політв'язнів, які зараз сидять в тюрмах, от, переслідувані режимом. І, власне кажучи, в зв'язку з цим відбувається акція, збираємо кошти. На жаль, от організатори заходу, вони якось трохи неадекватно сприйняли спробу підняти український герб.
Так прапор – це, блін, тризуб, український державний герб. Що, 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 що це за прапор? Що, що, що з гербом?
Що це за
ніхто не знає.
Так, ти знімаєш?
Ні, ну все одно, вибач,
Зараз буде мордобой, знімай, знімай.
Пов'язки знімаємо. Пов'язки ми знімаємо. Ні, пов'язки без питань.
Так, ви на політв'язнів, скажіть, допомагаєте грошима чи ні? Не допомагаєте, да? Тобто вам наплевать, я понял.
Шановні, зрозуміть, будь ласка.
Ми не піднімали прапор за дев'яносто, ми, ми спеціально підняли прапор тільки з
Я можу сказати, робіть те, що хочете, але просто було правильно в цей день мати тільки державний.
Така українська традиція, що е, потрібно все приховувати, всі свої наміри. Це акція більш нагадує похоронну процесію, хоча це мала б мала б бути акція помсти. І в першу чергу помсти за тих живих, хто зараз сидить в тюрмах, тому що це є е, такий попереджувальний крок до е, Голодомору. Тому що от починалося все з того, що посадили ватажків і потім запровадили Голодомор. Зараз саджають патріотів, але от українці, на жаль, не розуміють, що треба підтримувати живих, тих, хто в тюрмах. І...
Довести до свідомості українців про те, що бунт – це наша головна ознака, а тих, хто сидить тишком-нишком, тих потім влада винищує. Так само, як вона робить зараз.
Ми, дивіться, ми, ви, є погана українська традиція поминати мертвих, а
Хлопці, нема питань, ми не проти, тільки не тут, будь ласка.
З розтяжкою, що не так?
Це політв'язні, і ця тема є
Що, що не так з розтяжкою?
Ні, чекайте, хлопці.
Це там організаційна символіка, чи адреса сайту. Що тут не
Хорошо, а політв'язні це політичний характер?
Що, що тут не так на цьому банері?
Ви, ви узурпували, в принципі, вулицю чи що? А що ви Ми узурпували.
Хлібних бунтів.
Ні, ні, так а чого ви тут кричаєте? А може ви наші заявку спросите? Ви добровольно
Ні, чекай, чекай, чекай. Ви вже визначіться. Він каже про політв'язнів, ти кажеш про хлібні бунти.
Воно пов'язано між собою.
Воно
Ми також займаємося не тільки темою Голодомору.
Та ви ж не терпіли, тільки те і робите.
Давайте не будемо наїжджати один на одного. Заберіть банери.
Антон, Антон, не груби.
Не, не згортай.
Ви не підете далі в колонію.
Так.
Ми будемо чекати, колона пройде, ми будемо з вами стояти, якщо хочете.
Будь ласка, ми з повагою ставимось до ваших листівок, до ваших банерів.
Ви Міліції чи що?
Ми оргкомітет. Ор- Ми оргкомітет.
Проводьте акцію окремо. Це Це не акція по політв'язням.
Проводьте акцію окремо.
Розумієте, хлопці, це акція
Ми приходимо також на акцію по політв'язням.
Так ця акція по, по хлібним бунтам, це безпосередньо до Голодомору відноситься.
Українська, вона і призводить до таких.
Хто говорить про
Було раніше узгодити, у нас був організаційний комітет, треба було прийти і це узгодити.
Треба було прийти на, треба було прийти на оргкомітет і щось доказувати.
Ви зараз виконуєте добровільні функції помічника міліції.
Да, добре.
Тому що міліція приходить і каже, забирайте банер.